Так, друзі, ну що, як і обіцяли, зараз будемо говорити про безпеку в літніх дитячих таборах, тому що навіть попри воєнний стан батьки все одно намагаються влітку дати якусь можливість дітям перепочити і знайти саме той табір, який буде ідеально підходити під можливості кожної родини. І отут треба знати певний алгоритм дій для того, щоб все було безпечно. От на що треба зважати при виборі дитячого табору і як підготувати дитину до самостійного відпочинку – надзвичайно актуальна тема. І, власне, це й будемо розбирати разом з експертом та тренером з безпеки дітей Оленою Лізвінською. Олено, вітаю вас знову. Реально актуальна тема. Я сьогодні малого відправляю в табір. Так, він спортивний, це фактично спортивні збори, але навіть мені, як мамі, зараз дуже цікаво проговорити. Можливо, я якісь моменти не врахувала і от на що треба звернути увагу. Давайте справді поговоримо про те, що є навіть е, спеціальний сайт, де батьки можуть перевірити про той заклад, той табір, в який вони хочуть відправляти дитину. Це державний реєстр дитячих таборів від Мінсоцполітики. Ви можете це знайти на сайті Мінсоц, але, наприклад, в деяких, навпроти, скажімо так, деяких ем, закладів е, з цього сайту стоїть, немає галочки, що цей заклад верифікований, що він перевірений.
Перевірено.
От давайте ви нам зараз розтлумачите, якщо немає оцієї верифікації, оцієї галочки, табір можна вважати недостатньо безпечним або взагалі небезпечним для дитини?
Я думаю, що тут трохи ширше питання, тому що ми говоримо про контроль держави за цими таборами, і у певний момент часу дійсно може не відбуватись перевірка таким чином, яким це було, умовно кажучи, заплановано.
Угу.
І знову ж таки, коли ми говоримо про безпеку дітей, я дуже б радила не тільки звертати на якісь галочки або якісь е, е, описи, а якщо є можливість, реально перевіряти всі ці моменти е, наочно. Ну, тобто, якщо є змога супроводжувати дитину або заздалегідь поїхати і подивитись, як організований побут, то, власне, цим я раджу скористатись, тому щоб не було розбіжності.
Угу.
Те, що на сайті, це, звісно, класна опція, але деколи буває, що ці речі не співпадають з реальністю.
Угу.
Тим більше, що перевірки проводяться не часто, і ми маємо розуміти, що умови можуть змінюватись буквально кожного тижня.
Друзі, от ви бачите, просто зараз я вам показую цей сайт Мінсоцполітики, де, власне, є навіть пошук закладу, є оздоровлення. Так, ви можете вписати регіон, тип закладу, все, і знайти, подивитися фактично, от які з дитячих таборів, так, оздоровчих, є верифікованими, і більш детально про них почитати. Тому заходьте, будь ласка, все це є на сайті Мінсоцполітики. Ну, а я би хотіла, щоб ми з вами зараз чітко проговорили, за якими критеріями, та, от на що ми, як батьки, в підборі дитячого табору маємо першочергово звертати увагу.
Якщо йдеться про безпеку дитини, давайте розмежимо особиста безпека дитини <clears throat> і все ж таки оформлення або той шлях, який мають пройти батьки для того, щоб обрати дійсно безпечний табір.
Так.
Якщо йдеться про дитину, <clears throat> я переконана в тому, і багато про це говорю, що обов'язково має бути зв'язок з дитиною. І ось ця історія, коли е, у нас батьки намагаються зробити так, щоб діти відпочили від гаджетів, е, все одно я переконана в тому, що має бути зв'язок.
Угу.
Окей, ви не хочете, щоб дитина користувалася смартфоном, але при цьому є звичайні дзвонилки, от взяла зразок, а є звичайні смарт-годинники, для того, щоб дитина постійно лишалася на зв'язку. Це важливо, по-перше, для психологічного стану самої дитини, по-друге, це важливо, тому що ми в таких умовах живемо, що сьогодні важливо бути на зв'язку буквально тут і зараз.
Ну, зрозуміло, так.
І, будь ласка, ти не нехтуйте, звісно, організаторам деколи вони цим питанням зловживають і обмежують спілкування дитини з батьками, але, на мою думку, це така опція, яка має бути прописана, звісно, без зловживання. Тобто, якщо не хочете смарт, смарт-годинник, окей, можете дзвонилку.
Угу.
Не хочете дзвонилку для того, щоб не було доступу до безпосередньо інтернету, це можна зробити.
Тобто дитина, умовно кажучи, має знати, що в будь-який момент вона може зателефонувати, зв'язатися зі своїми батьками.
І не через вожатого або супроводжуючого, безпосередньо самостійно, тому що є багато випадків, коли саме ті дзвінки, вони є вирішальними для того, щоб батьки у певному, от, у певних обставинах почали діяти тут і зараз і надали максимальну допомогу.
А безпосередньо напряму. Угу.
Особливо, коли йдеться про міжнародні табори, які знаходяться за кордоном.
Угу. За кордоном. Тепер стосовно організації. Ви так розділили безпека дітей, з іншого боку, організація відпочинку, що батьки мають зробити.
Так, на цьому сайті, на цьому сайті немає таборів, які розташовані поза територією України. Тобто йдеться про перелік тільки таборів, які знаходяться на території України.
Угу.
Що стосується міжнародних таборів, це, знову ж таки, відповідальність, з моєї практики, це завжди відповідальність батьків. Тому що у нас певні інструменти не працюють і навіть не завжди є можливість домогтися справедливості, коли щось пішло не так, умовно кажучи. Тому, саме тому я розділила. Що стосується, повернемось до аспекту, як обирати табори.
Угу.
По-перше, обов'язково читайте дуже ретельно договір, особливо, коли прописано дуже маленькими літерами.
Угу.
По-друге, зрозумійте, будь ласка, що коли ви ще не сплатили кошти, ви можете дізнаватись набагато більше інформації, ніж тоді, коли вже певні кошти сплачені. Наступний момент важливий, коли йдеться про те, що є, так би мовити, ранішнє бронювання є в готелях, та сама історія з таборами, сплачуєте менше, але, будь ласка, цікавтеся, який відсоток коштів може бути повернений, коли у вас змінилися плани, наприклад, або дитина категорично відмовилася їхати, для того, щоб у вас ця опція була також, ви про неї розуміли і мали змогу, так би мовити, для маневрів.
Так. Угу.
Ну і, звісно, читати умови безпосередньо в таборі.
Як я вже згадувала в минулої нашій зустрічі, що дуже раджу користуватись опцією страхування, тому що це знову ж таки про відшкодування, про безпеку, про е, умовні е, кошти для того, щоб якщо щось пішло не так, можна було відновити, е, по-перше, кошти для відновлення здоров'я або реабілітації дитини, якщо є необхідність. По-друге, це про відповідальність безпосередньо організаторів цього табору. І ви маєте цікавитись, який саме страховий поліс і які випадки він покриває.
Угу.
І знову ж таки, коли ми говоримо про те, куди саме їхати, ви обираєте локації, наскільки далеко розташовані населені пункти, яким чином, чином організована програма, що будуть їсти, що пити, де знаходитись, кількість дітей у групах, супровід дорослих, чи є медичний персонал і який саме, безпосередньо які вихователі або супроводжуючі, то мають вони досвід, чи офіційно вони оформлені, тому що дуже багато моментів виникає, коли все в порядку, не завжди оформлені співпрацівники, а потім, коли щось сталося, виявляється, що це взагалі працівник тут не був, він випадковий, і по паперах він навіть не був оформлений на роботу.
Угу. Угу.
Тому ці всі моменти можна попередити заздалегідь. І, як на мене, так, це дійсно певним чином ускладнює цей процес вибору, але, знову ж таки, коли ми говоримо про безпеку дітей, і їх потрібно навчати цьому, і самостійно також на багато моментів звертати увагу до того, коли щось пішло не так.
От дякую за те, що ви так чітко і детально все проговорили. Я впевнена, що для багатьох батьків це буде такою, знаєте, ну, чіткою покроковою інструкцією, що безпосередньо треба перевірити перед тим, як відправити дитину в табір. Дякую. Олена Лізвінська з нами була, експерт та тренерка з безпеки дітей. Нехай ваші діти відпочивають безпечно. Сніданок триває, за мить повернемось.